Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами подивимось на мої нові брашпени. Моя учениця, яка зі мною вже багато років малює, подарувала мені ось такий сет. Я, звичайно, малюю копіками, а цими ніколи не пробувала, цю марку не знаю, ніколи не тестувала її. Будемо тестувати, будемо дивитися, наскільки вони яскраві, наскільки вони гарно розмиваються водою і, в принципі, чи можна ними намалювати щось прилічненькое. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Зразу хочу вибачитися за цей дивний звук скрипучий, але нічого з ним поробити не можу, тому що це м, пакування таке. Ну що, давайте з вами відкривати. Так, ну, коробочка. Коробочка прикольна. Так. А в ній всередині скрипучі пластикові штуки. Бачу, тут класна палітра відтінків. Тут є акварельний пензлик, тут для водички, але, на жаль, не всі вони якісні і дуже часто з них вилазять щетинки. Не знаю, ці не тестувала, спробуємо з вами, подивимось. А тут ще один пензлик, і він вже, бачите, іншої форми. Той був вузенький, а цей, бачите, він плоский. Тобто для різних ідей, для того, щоб по-різному розмивати маркери. Третій пензлик, і в нього також кругленька форма, але він цей загострений більше і ширший, а цей трошки вужчий. І тут я бачу ще кольори. А тут в нас більш блакитні, зелені, коричневий, цей голд. Ну, на мій погляд, розташування кольорів не, не дуже доцільне. Я б оці жовто-гарячі, тобто жовтий, жовто-гарячий, червоний і коричневі, помістила б в один сет. Блакитні, зелені і фіолетові в ось цей сет. Але окей, що в нас тут ще є? О, Боже, тут якась гарантія. Можна повернути на Amazon тридцять днів. Сподіваюсь, нам сподобається, ми повертати не будемо. Що ми тут з вами бачимо? Ще професійний папір. Написано, що чотирнадцять листочків, розмір а п'ять, триста грамів. Мені подобається, коли акварельний папір більше трьохсот грамів, бо його так менше вирогідність, що буде вести. Тому, в принципі, непогано. І ось тут ми бачимо, звичайно, рекламку, малюночки. Прикольно, що зараз настільки все <laughs> зручно, що ти можеш піти по посиланню, подивитися туторіали і малювати вже собі готові роботи. А з приводу пакування, з приводу аксесуарів, ну, класно. І мені от цікаво, єдине, що хто це виготовляє. Написано, що дизайн розроблений в Японії, а ось мануфактура P R C. І це я загуглила. Я не знала, що ц-, що ці три букви означають. Якщо комусь цікаво, це китайське виробництво. Давайте з вами відкриємо папір. Зараз. Думаю, що я так просто його не відкрию, скоріш за все. Потрібні будуть ножиці. А знайти ножиці на моєму столі – це величезний виклик. Є. Опачки. Серйозно? Я не очікувала, що тут будуть малюнки. Я й сама вмію. Це так, а, це, це така прелюдія. Якщо ви малюєте гірше, ніж оце, все, можете далі не малювати. Дивіться, як цікаво. Там, окрім отого малюночка, ще є ось такі каркаси, типу, які ви можете розмалювати. Ви можете, якщо не вмієте малювати, просто взяти як розмальовку і заповнити тут все кольором. Але що мене, знаєте, здивувало, що якщо у вас отут не вийшло, мабуть, є наступна версія, <laughs> друга версія. Цікаво, третя буде? А, третя тут жук. Не робимо ставки, буде на наступному папері також ще жук. Звичайно, вам дають два шанси. Третього не дають. Якщо ви налажали, все, третій раз вам не дадуть шансу ніякого. А тут, опачки, дивіться, а тут в нас мідуза. І наступна, звичайно, буде хто? Правильно, мідуза. А що, окрім мідузи, буде? Дивіться, пір'ячко. Звичайно, дубль два. Знову пір'ячко. Вибачаюся, але я ж хочу сама малювати. Нащо мені оці каркасики? О Боже, ще й груша. Тобто вони зовсім не вірять в мене як в художника. Дві груші. Та, та хоч один ли-, листочок залишіть мені, щоб... по-, Ні, людоньки, сам малювати не будеш. Тільки розмальовуй. Все? Закінчилися малюнки? Прикиньте, вони залишили мені всього два пустих аркуші. Come on, а якщо я хочу тут своїх якихось персонажів намалювати, свої якісь малюнки, а, нафіга мені оці каркаси ще й в двох версіях? Може, для початківців це окей, але для профі трошки нудно. Але що поробиш? Дивіться, який прикольний папір. Він з одного боку такий гладенький, а ось з цього Чик. А з цього він текстурний, іначе подзьобаний трошки. Він рельєфний і він досить товстенький. Бачите? Я вам зараз покажу звичайний листочок а чотири. Ось подивіться, наскільки щільність різна. Ось це звичайний а чотири, а ось цей папір. Тобто видно навіть, наскільки він, він вищий і наскільки він більш картоновий такий ось зараз. Ось, бачите, я навіть зігнути не можу. Оцей можу легко, а цей важко йде. І що вони пропонують? Цікаво, що вони пропонують малювати на більш гладенькій поверхні листочка, а ось ця, яка більш текстурна з цього боку, вони її залишають. Дуже цікаво, чи можна буде намалювати, наприклад, з цього боку і, в принципі, щоб воно виглядало більш-менш круто. Подивимось, не знаю, зараз протестуємо. Я трошки розчарована, бо мені б хотілося мати оцей блокнотик пустий, або, може, для початківців мати два-три малюночки, які вони там розмалюють, але всі інші листочки пустими, щоб я там могла малювати. Але ні, вони так вирішили за мене. А тепер, мабуть, найцікавіше для мене. О, зараз так хочу вже, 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 вже спробувати. Давайте оцю закарлючку візьмемо, ці, оцю квіточку. До речі, от логіка. Ви пропонуєте зараз людям. Зробіть отут, от, якщо ви вже думаєте, що люди, ну, зовсім не знають, як розмальовувати, зробіть отут малюнок роздрукований з кольорами. І що вони роблять? Вони залишають тут пустий листочок, отут спереду є як розмалювати, і треба ось так перегорнути три сторінки і ось тут розмальовувати. Там, в принципі, можна подивитися туторіал, типу відкрити ем, собі відео і подивитися там на планшеті, на, на телефоні. Але я, якщо сіла малювати, мені не хочеться діставати ніякий планшет. Я не, от, ну, ліньки мені. Я хочу, щоб от, отут вже все було. Не знаю, щось я... Я не задоволена. Клієнт незадоволений. Беремо зелений. Беремо пензлик. Подивимось, зараз якраз протестуємо цей пензлик. А, треба було набрати водички, а я, звичайно, звичайно, не набрала. Я набрала у пензлики водички, взяла серветочку на всяк випадок. Уявіть собі, яке <clears throat> Різьба не закручується, прогортається і вже не тримається. Скоріш за все, буде виливатися вода. Уявіть, як неякісно зроблена конструкція. Вам, скоріш за все, прийдеться скотчем, не знаю, заматувати. Китайці, що я можу сказати? Дизайн японський, а якість китайська. Я така злюча. Ну, хоч оці закручуються. Так, оця закручується. Так, і оця. О, хоч, ну хоч ці дві закручуються, і те щастя. Погнали. Що я можу сказати? Вони не досить сильно пігментовані. Я маю на увазі, коли проводиш один раз, напівпрозорим є колір. Відкриваємо пензличок. Треба натиснути, щоб була крапелька пішла. О, все, крапелька пішла. І зараз пробуємо. Розмивається непогано. Я б додала ще е, всередину більш світлий зелений, подивимось. А якщо полізти ось зараз, наприклад, мені бахнуло в голову, що я хочу сюди додати червоний. І якщо полізти цим червоним ось сюди в зелений, що буде? А дивіться, він зовсім не малює. О, і воно бере, дивіться, пігмент. Бере блакитний. По воді вони не малюють. Вони розмиваються, але якщо ви зверху по воді будете малювати, вони не можуть малювати. До речі, хочу відмітити, що досить непоганий папір. Ось реально він непоганої якості. Зараз, бачите, просто прибираю серветочкою зайве, бо я хочу, наприклад, сюди ще світлішого відтінку додати. Але воно не малює. Ось по вологому воно не малює. Ви спершу повинні намалювати все, розмалювати, а потім тільки мочити, не навпаки. Далі, оце це був оранж, так? А оце у нас Golden Yellow. Але ось дивіться, що вони як непогано, до речі, непогано змішуються ось так, без води. Ага, друзі, я можу вам сказати, що якщо вам треба їх змішати, то не лізьте водою, робіть отак от такий градієнт. Воно плавно-плавно перетікає один, один водний колір. І ще раз тут пройдуся, щоб розтерти.
І зверху пройдуся жовтим ще раз. А то в мене... Ні-ні-ні, то в мене був голден оцей. Вау, ну, ну це інша трохи справа. Дивіться, вау, прикольненько. Оце мені подобається. Оце вже щось таке, що можна показувати людям. Давайте іншим кольором. Давайте таким рожевеньким Барбі стайл зробимо. Так, а я оцей ще візьму зверху. Ось вони дружать кльово. Дружать кльово, коли ви один на одний нашаровуєте. І вони не дружать чомусь з водою. Хоча заявлено, що повинні дружити з, з водою, але це не так. Це підсохло. Так, підсохло. Давайте тут ще пройдемося. Зверху можна проходитися, можна нашаровувати. Ось коли вода, все, зжирає пігмент, і треба чекати тільки, поки воно просохне. Якийсь болотяний такий відтінок. Давайте спробуємо. Ой, який такий оливковий, я б сказала. Такий. Зелена оливка. Ой, ми з вами не тестували ще ось фіолетовий. Давайте фіолетовий. Зараз. Він не супер кльово буде поєднуватися з коричневим, але мені просто цікаво протестувати фіолетовий. Хочу відмітити, що з пензлика шорстка не вилазить. Пензлики також окей, окрім отого, який, в принципі, не закривається. Що давайте протестуємо просто всі кольори і будемо намагатися їх розтягнути. Так, сірий отут. Він такий більш-менш, так? Бачимо, що розтягується градієнт до світлого. Дивіться, який. А, і зверніть увагу, що оцей чорний, він, коли змочуєш, він іде в синюватий пігмент в холодний, бачите? Чорні бувають різні, бувають більш теплі, коли розводиш водою, а бувають більш холодні. Ось коли я його спершу намазюкала, він був з теплим відтінком, а ось коли розтягую, тут більше блакитного пігменту. О, а це в нас такий тепленький фіолетовий. Віолет, каже. Оцей був оцей. Оцей колір, це Midnight Blue. Мені подобається оцей Midnight Blue. Ні, не цей, оцей. Оцей Midnight Blue. А оцей, будь ласочка, Egyptian Blue. Всякі blue вам тут. Давайте розмажемо це все тепер.
Ага, бачите, в синій пішов. Тобто вам треба очікувати, що спочатку він більш сірий, а потім йде аж в такий блакитний. Оцей фіолетовий. Оцей бусковий, я б сказала. Оцей холодний фіолетовий, оце бусковий. А це синій. Я щось підозрюю, що якщо ви якийсь неякісний папір застосуєте, то, скоріш за все, такого ефекту може і не бути. Ви підсядете на їх папірчик, тому що, скоріш за все, на іншому папері малювати буде не так супер класно. Але подивимось, подивимось. Давайте ще помаранчевий якийсь такий, ну, досить приємний. Ми, ми ним вже працювали. Розмивається щось він не дуже гарно. Оцей, до речі, сильно-сильно схожий на ось цей, тільки цей більш темний, а оцей більш світлий. Давайте і на іншому боці також накарлякаємо інші відтінки. Так, ще в нас такий світлий блакитний, такий. Ось бачите, наскільки величезна різниця в пігментації. Оцей прям з нього аж тече водичка, а ось блакитний, він сухуватий такий. Ну, і ось ем, є вирогідність, що у вас якісь кольори ем, швидше засохнуть, ніж інші. Давайте ще ось тут коричневеньким зробимо, червоненьким, зелений. А зелений ми оцим багато з вами малювали, тому, я думаю, ви знаєте, та смарагд такий червоний, жовтий, такий теплий жовтий. Думаю, що може, можна ці брашпени використовувати для замальовок, для швидких якихось таких набросочків. Ой, я пропустила. Що ж ви мені не сказали? Що я пропустила коричневий. А бачите, ось яка підстава. Не знаю, чи вам буде зараз видно, я приближу камеру зараз. Ось дивіться, що тут під низом видно, де я малювала. Вам, мабуть, погано видно, але просто повірте мені на слово, що якщо ви отут сильно замалюєте, то, скоріш за все, буде під низом видно. В деяких випадках це не критично, в деяких критично. Ось ще, що мені цікаво, ось у мене є намальовані мною листочки. Це ми малювали з дітками на уроці. І мені цікаво, чи по моїй акварелі і на моєму акварельному папері можна малювати цими хроматеками, брашпенами, чи ні? Ну, зараз ось ми спробуємо і подивимося на ефект, чи буде згортатися фарба, чи буде вона розтікатися, і як вони будуть себе поводити. Ну, на перший погляд малює, замальовує. Залишаю тут прожилочку від листочка. Хочу сказати, що на моєму папері вони більш соковиті.
Ну і давайте тепер перевіримо, як це з водичкою. Я візьму пензлик і перевіримо їх на водичку, як вони тут будуть розмиватися. Ага, друзі, це дуже погано працює на папері, який їм не належить. Тобто, якщо ви збираєтеся малювати цими хромотеками на іншому папері, а не на їхньому, то, скоріш за все, у вас не вийде їх гарно розмивати. Що, як на мене, є суттєвим мінусом. Це вам постійно треба буде купляти тільки їх папір. Знаєте, ну це, це якось не дуже прикольно і незручно. А якщо я вже накупила іншого паперу і хочу користуватися їм, а на що мені, наприклад, докупляти? Це суттєвий, друзі, мінус, суттєвий. Зараз я ще раз спробую оцей колір. Ні, він зовсім не розмивається. Тобто такого ефекту, як був на їхньому папері, нема. Може, це тому, що знизу в мене зараз є акварель. Давайте спробуємо тут збоку ще. Ну, візьму рожевий, наприклад. Давайте рожевим. Ось я намалювала рожевим. І зараз спробую знову його розмити. Друзі, звертаю увагу, він не розмивається. Дивіться, я тру-тру, тру-тру і не розмивається. Ось на їхньому папері, бачите, все розмивається, а на моєму нічого не розмивається. Давайте перевернемо оцей, цей в мене текстурний, давайте перевернемо на іншу сторону. Може, на іншій стороні він буде краще розмиватися, але щось мені підказує, що він, в принципі, не буде розмиватися, хоч би яким боком я б не крутила. Давайте цей же рожевий візьмемо. Ось я взяла. І дивіться, він зразу всотався у папір, і зараз я сто відсотків не розмию. Ні, друзі, все, він не розмивається. Їхні маркери працюють тільки на їхньому папері. Все. Ну що, давайте перейдемо до висновків. Плюси, що в наборі є чудовий папір. Він дійсно гарної якості, він дійсно міцний, не просотується вода на іншу сторону, класно на ньому розмивається все. Тобто він реально чудовий. Другий. Красиві кольори. Кольори мені дуже сподобалися. Вони ем, яскраві, вони гарно змішуються. Зручна та красива коробочка. Зручно те в цій коробочці, що в неї можна покласти зразу і альбомчик, І м, зразу можна покласти в неї ж брашпени. Буде кльово, коли воно все буде лежати на місці, і а, ти просто взяв все, зібрав і прибрав собі у стіл. І пензлики також там можна зложити. Це дуже зручно. Ще б до плюсів я віднесла те, що в цьому наборі є три пензлики, тобто вони різного розміру, і ти можеш варіювати, яким хочеш малювати, і наскільки тобі потрібно, щоб він був маленький, великий, широкий. Щодо мінусів, весь блокнот замальований скетчами. Тільки дві сторіночки вони залишили для того, щоб я помалювала щось своє. Друге. Зламаний пензлик, який в мене зараз, ну, ось цей конкретно не закривається, з нього виливається отут вода. Тобто третій мінус, що цими маркерами можна працювати тільки на їхньому папері. Вони розмиваються тільки на їхньому папері. На моєму папері для акварелі вони не розмиваються. Тобто вам прийдеться постійно купувати їх папір. І останнім мінусом я відмітила те, що не можна цими брашпенами малювати по воді. Тобто пігмент повністю зникає. Вони біліють і не можна малювати по воді, тільки по сухому. І потім пензликом е- розмивати пігмент. Поділіться своїми враженнями щодо огляду цих хроматеків. Розкажіть, чи користувалися ви чимось подібним, чи користувалися конкретно цією маркою, цим набором. Може, у вас інші погляди, може, я для себе щось відкрию. На наступне відео я планую зробити свою ілюстрацію цими хроматеками, не замальовувати готову, а вже зробити свою. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і зустрінемося в наступному відео. Всіх цілую, всіх люблю, творчості вам і па-па!